Шановні майстри-плиточники, зараз популярний став, як не дивно, в час війни, але популярний став великий формат, який коштує великих грошей. Що таке великий формат? Це листи плитки, там розміром метр шістдесят на три п'ятдесят, наприклад. Тому для того, щоб її порізати, перенести, на чому різати, є спеціальні столи, переноски та системи різання. Е, є така торгова марка Keramo, це український виробник, і він випускає і столи, і системи по переносці. Якщо по столам там немає питань по зборці, то я вирішив, в зв'язку з тим, що майстри задають питання, а як же її зібрати? Бо в мене є і в прокаті, і в продажі, тому розповім коротко, як же її зібрати. Ось вона у вас складається з ось таких виробів. Це дві горизонтальні шини, дві, ще дві горизонтальні шини і є пара вертикальних шин. Кладемо їх, щоб вони стояли, ось тут болти на них прикріплені. Ці болти не випадають, тому що вони тут нема куди випасти. Щоб випасти, треба від'єднати оцю гуму, зняти. Кладемо вертикально і наступні дії робимо. Я рекомендую е, оці ручки, які у Keramo, ну, як на мене, це невдалий виріб, тому я їх демонтую. Взагалі, бачите, ось ручка, тут демонтовано все. І тут зручно, вона округла шина, зручно тримати рукою за саму шину. Зараз, як ви бачите, я тут зняв, але залишаються болти на, е, на другій парі. Зараз я зніму і продовжу. Для того, щоб зняти, треба ось таким шестигранничком відкрутити болт. Бажано цей болт потім, коли ви будете закручувати, посадити на неагресивний клей момент, щоб він не відкручувався. І знімаєте оці болти від ручки. Вони вам і не треба. І прикручуєте назад за допомогою шестигранника. Чому я рекомендую ці ручки знімати? Тому що вони, в принципі, подовжують переноску і роблять її незручною в якихось поворотах, там, заносах. І, звісно, ця ручка, як на мене, вона при максимальному навантаженні вона вигинається. Тому я рекомендую її зняти. А може, Віталій зробить щось більш якісне ручки.
Переходимо до наступного етапу. В комплекті е, знаходяться ось таких шість железяк. Це кріплення для присосок. Які присоски я рекомендую використовувати? Саме найпоширеніша, е, яка вже застосовується в багатьох переносках, це Shijing пе шістсот одинадцять. Контроль тут іде і за допомогою вакуума поршня, і за допомогою вакуометра. Раніше я рекомендував такі автоматичні присоски Keramo, які в ідеалі підходились, і ця система під них робилася. Але зараз китайці саме цієї фірми, вони, скажімо так, неякісні присоски, тому я їх не рекомендую автоматичні. А тепер же з'явилися на ринку ось такі шикарні присоски Stark автоматичні, які я рекомендую ставити на систему перенесення. Як ставити? Дуже просто. Відкручуємо болти, бо це ж треба показати. Так, десь там посередині. Оп. Тепер наступний етап. Раз. Вставляємо. Раз. Вставили. І в отвори виставляємо болти. А, я, в принципі, якби ви знали, як кріпиться на Sigma е, система оця присоски, то два болта, оці верхніх, їх, в принципі, достатньо для того, щоб е, працювати вже переноскою. Хто переживає, хто переживає, ви можете додатково закріпити ще два болта, але, ще повторюсь, два верхніх достатньо. Наступний етап: викручуємо ось такі пластикові болти. До речі, ці пластикові болти, як не дивно, також українського виробництва, як алюміній, як метал український. Викрутимо. Я викрутив е, ці пластикові болти, тепер одягаємо присоски. В комплекті йде е, шість присосок з кріпленням. На кожну е, горизонтальну шину здвоєну йде відповідно три. Іде ось такі дві і широка посередині, яка слугує і кріплення між собою е, цих шин. Все дуже просто. Дивіться, ось два болти. Одягаємо, закручуємо.
Закрутила все. Вона готова. Наступна. Це трошки інакша конструкція, бачите? Вона е, мені в прокат беруть, кажуть, що не вистачає болтов. То тут тільки два болта. Достатньо двох, тому немає смислу тут більше болтов сюди накручувати. Тим більше, отак. Отак, гайки прикрутили. Так, наступне останнє. Це на одній шині. Бачите, як швидко це все робиться. Раз. Так, закрутили. І, в принципі, це вже деякі майстри цією приспособою користуються в такому вигляді, як ви бачите. Ми зараз її поставимо на стіл. Я рекомендую присоски використовувати з такими е, кожухи захисними, тому що ви тоді переноску поставите будь-де, навіть на ту поверхню, де є гострі предмети, і не порушите е, цю гуму. Ось у нас половина зібрана, тепер я так само зараз зберу наступну частину і потім продовжимо. Коли ви готуєте до переносу плитку, відповідно ви підбираєте розмір цих шин під довжину вашої плитки. Дуже просто, ви відпустили оці болти, ці, і ці, і ці, і ці відпустили, щоб легше, і можете розсовувати. Коли ви розсунули, обов'язково, бачите, ось тут кріплення, треба обов'язково закрутити. Це дуже важливо. Тут е, кріплення, виходить, три, ну, три місця кріплення. Раз, два і третє. Так само ви взяли, бачите, і закріпили. Ось так закріпили. Виставили відповідно ту довжину, яку треба. І зараз я переходжу далі. Зібрав я другу горизонтальну шину, як ви бачите, ось одна зібрана і друга зібрана. Тепер приступаємо до з'єднання вертикальними шинами. І тепер ми дивимося на плитку. Якщо у вас плитка вузька, то можна ставити на метр двадцять шину. Якщо плитка широка, там де метр шістдесят і більше, то звісно ми ставимо шину е, вертикально на метр п'ятдесят, ну і з додатковою присоскою. Хочу зауважити, що в Keramo, бачите, ось такі гумові накладки, вони кругом. І ви можете ставити е, цю переноску як вертикально, так і горизонтально, там, де вам буде зручно. І це дуже добре. Не всі виробники це роблять такі гумові накладки. Хм, здавалось би, елементарно, просто, але ж треба було зробити.
Так, маленька, дуже просто ви знімаєте, кладете і зверху фіксуєте. Тут взагалі нічого складного немає. Ну, тільки, звісно, треба ж попасти е, болтами. Так. Так, раз, два. Бачите, не так все просто. І закручуєте. Щас одну закручу. Ну ось ви зібрали. Обов'язково треба перевірити, щоб всі гайки пластикові були туго затягнуті. Система ця приблизно важить біля двадцяти двадцяти п'яти кілограм, біля двадцяти п'яти кілограм. Звісно, ви формуєте під свою, свій розмір плитки. Якщо максимальний розмір плитки, то я рекомендую застосовувати вісім присосок. Якщо стандартна, то шість присосок достатньо. Але сюди можна навіть поставити і десять присосок. Це унікальна система. Не забудьте перед роботою зняти кришки захисні, зарядити, якщо це акумуляторна, обов'язково зарядити. І включаєте тут дуже просто. Включили, вона накачала, е, накачала, вона зупинилася і вже автоматично підтримує тиск в автоматичному режимі. Як на мене, дуже зручно. Виключається так само, два рази натиснули, вона, клапан спрацював, спустила. Тому підтримуйте українського виробника, купуйте українське, ну що можливо українське, відповідно, присоски, на жаль, китайські. Але це не головне. Головне, не тримаєш зброю, допомагай З С У. Нам треба вигнати російських окупантів і вбивць з України. Слава Україні!